Навіщо ви народжуєте дітей? Яка мета? Ви народжуєте дітей не тому, що по-справжньому бажаєте їх. Ви народжуєте дітей, бо треба, бо вже час, бо щось там тікає, бо так вийшло, бо люди кажуть, бо батьки просять, бо а як я буду сама чи сам? Ви народжуєте дітей як іграшку, як предмет побуту. Для вас діти – це якийсь об'єкт, який щось вам в майбутньому винен. Хоча ця людина, яка народилася, вона не просила вас про це. Це було ваше бажання, ваше прагнення, це навіть не бажання. Хтось боїться, що він залишиться один і йому ніхто не подасть стакан води. Хтось намагається і аргументує народження дитини як продовження роду, а хтось каже людського, а хтось свого якогось Іванко. Але це все, це все мотивація егоїстична. Невже ви самі цього не бачите? Бо це каже про вас, це не каже ні разу про дитину, про нову людину. Бо цей світ, це життя, воно ж не таке воно вже і чудове, якщо ви знаходитеся у вісні. Вас постійно хитає, вас постійно життя випробовує, і ви чомусь вирішуєте, що нова, невинна душа, яку ви сюди притягуєте, щоб що? Дуже мало людей, я не кажу, що всі є, а ті, хто дійсно усвідомлено заводять дітей. Вони до цього готуються, вони продовжують цій дитині свою любов. Дитина, в принципі, повинна народжуватися не тому, що комусь закортілося, а тому, що це природній процес, коли двоє людей стикаються, вони один в одному знаходять гармонію, відображення, і вони не розуміють, як може бути по-іншому, як, якби не продовжуватися в дитині. Дитина – це продовження любові двох людей. Це не ваш раб, це не ваша опора, це ніхто інший. Дитина не повинна ніякі ролі в вашому житті виконувати. Це ваша була ціль, це ваше було бажання, це ви захотіли цю дитину, вона вам нічого не повинна. Як ви можете, не розуміючи себе, не знаючи себе, не узгодившись з собою, намагатися привести сюди іншу людину, яка ні в чому не винна? Чому ви берете на себе таку роль Бога і вирішуєте, що о, а мало людей страждає тут, треба ще. І коли йде розмова про те, що нам потрібно якось продовжувати людський рід Як ж, як ви? Нас і так забагато на цьому світі. У нас перенаселення, у нас проблеми з їжею, з водою. Ми ніяк не страждаємо від того, що нас не достає. Але цьому, що нас багато, є дуже багато негативних моментів. Окрім тих, що я перелічила. Людина не має цінності навіть серед своїх. Нас занадто багато. І тому ми нічого не варті. І нас спонукають, вас спонукають народжувати ще. Для чого? Ви собі не задавали таке питання? Більше людей потрібно для чого? Для оборони, для податків і для чого ще? Людина людину почне цінувати лише в тому випадку, коли, по-перше, людина стане цінністю, а це можливо лише тоді, коли більшість людей знаходяться хоча б в усвідомленні. Це народження дітей не для щасливого життя. Ви народжуєте їх не для щастя. Нещасна людина не може народити щасливу дитину. І як би ви не розповідали про те, що ти не знаєш, що таке бути матір'ю, ти не знаєш, що таке, яке щастя мати дитину. Про кого це каже? Це каже про дитину? Чи знову це повертає на себе, що це ваша? Ви кажете про те, що вам приємно, що ви щасливі, і ні слова про дитину. В принципі, вам на саму дитину плювати. Бо дитина має особистість, бо дитина, коли виросте трошки, вона буде намагатися відокремитися від вас. А ви цього не бажаєте, ви цього не зрозумієте. Бо дитиною ви затикали свої дірки. Бо дитина для вас – це доказ вашого існування. Це не ваше продовження, це доказ вашого існування. А це нічого не каже про дитину, про цю нову людину, яка не просилася у цей світ, для якої не підготовлений цей світ. Ви самі його не підготували. Людство стане більш ціннішим, коли воно буде підходити до народження дітей більш усвідомлено і через любов. А істинну любов можна впізнати лише тоді і дізнатися лише тоді, коли ви самі себе дізнаєтесь, коли ви вивчите себе, коли ви зустрінетесь з собою. Але, на жаль, ви так цього боїтеся, що вигадуєте різні <laughs> казки, різні страшилки, аби обмежити себе в цій можливості. Дитина не ваше продовження. Дитина – це окрема особистість, окрема людина. Вона не повинна підтверджувати ваше існування. Ваше існування можете підтвердити лише ви самі через зустріч з собою. І вам не допоможуть ніякі книжки, ніякі ролики повернутися до себе. Ми просто ці люди, які розповідають про те, що я розповідаю, це поклик, поклик до вас, до того, хто спостерігає через вас. Зверніть увагу.